У лісистих горах на півночі Пенсильванії трапер Вайман їде на своєму пікапі по гравійній дорозі, поки не виїжджає на скромну промислову галявину. Тут, у тиші, працює невеликий комплекс труб, клапанів та агрегатів, за якими стежить лише один працівник. З цього місця практично безшумно видобувають цінні ресурси з глибин землі. На глибині близько трьох кілометрів під поверхнею свердловини простягаються вертикально, а потім повертають та проходять горизонтально ще три кілометри, виводячи природний газ на поверхню. Потім цей газ подорожує трубопроводами, що тягнуться по всій країні, суттєво сприяючи забезпеченню енергетичних потреб нації. Вайман, власник місцевої кранової компанії, сприймає це місце із благоговінням. Ти бачиш лише часточку Марцеллу, але це як величезна фабрика, яка виробляє енергію для Америки та світу загалом, каже він. Це марцелуський сланець, багате на викопні ресурси, гірське утворення, яке є символом енергетичної революції в США. Марцелуський сланець – лише одне з багатьох великих сланцевих родовищ в Сполучених Штатах. Крім Пенсильванії, є ще багаті на нафту родовища Баккен в Монтані та Північній Дакоті та обширний Пермський басейн, що містить як нафту, так і газ і простягається в бік Техасу і Нью-Мексика. Технологічний прорив, що дозволив дістатись цих ресурсів, розпочався у другій половині ХХ століття, коли компанії та державні дослідники експериментували з гідравлічним розривом пласту або так званим фрекінгом, методом впроскування спеціальних рідин для розколу гірських пород та горизонтальним бурінням. На початку двохтисячних років ці методи були вдосконалені, що призвело до різкого зростання видобутку. Сьогодні США видобувають близько тринадцяти мільйонів барелів сирої нафти та трьох мільярдів кубічних метрів природного газу щоденно, що робить їх найбільшим виробником обох ресурсів у світі. Сланцева революція значно змінила економіку Америки, особливо в міжнародних торговельних відносинах. Колись основний імпортер нафти США почали скорочувати потребу в імпорті нафти десь у дві тисячі восьмому році, і тоді зросли обсяги внутрішнього сланцевого видобутку. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Америка експортувала більше енергії, ніж імпортувала. Це стало першим таким випадком за останні п'ятдесят років. Хоча країна все ще імпортує певні види нафти для специфічних потреб, торік США зафіксували чистий енергетичний профіцит, тобто перевищення експорту над імпортом в розмірі близько шістдесяти п'яти мільярдів доларів США. До речі, ця сума співставна з усім експортом товарів з України в усі кінці світу в самі наші кращі роки. Це суттєво покращило торговий баланс країни в той час, коли більшості інших секторів США імпорт перевищує експорт традиційно.
На внутрішньому ринку надлишок сланцевого газу, який важче експортувати, знизив ціни на енергію, що залишило споживачами бізнесу додаткові кошти на витрати та інвестиції. І хоча багато інвестицій в сланцевий сектор виявилися ризикованими і спричинили фінансові втрати, компанії адаптувались. Сьогоднішні сланцеві виробники працюють з більшою фінансовою дисципліною та ефективністю, досягаючи більш високих показників виробництва і меншої кількості бурових установок. Дослідження, проведене Даллаським відділом Федерального резерву США, показало, що сланцевий бум сприяв зростанню В В П США приблизно на один відсотковий пункт з дві тисячі десятого до дві тисячі п'ятнадцятого року, що становить значну частину економічного зростання країни в цей період. Для регіонів, де цей енергетичний бум найбільше виражений, таких як Вільямспорт на півночі Пенсильванії, вплив був особливо масштабним. Ці території стали свідками сплеску економічної активності, тоді як інша частина країни боролася з наслідками фінансової кризи дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятого років. Як зазначає Джейсон Фінк з торгової палати Вільямспорту, до нас приходили нові компанії, і вони приходили саме тоді, коли інші бізнеси почали загальмовуватись. На національному рівні зайнятість в сфері видобутку нафти і газу зросла на шістдесят відсотків до двохсот тисяч робочих місць між дві тисячі п'ятим і дві тисячі п'ятнадцятим роками. Хоча згодом кількість робочих місць почала зменшуватись, це не зменшило впливу на інші сектори. Розвиток допоміжних послуг для фрекінгу та доступність дешевої енергії сприяли навіть частковому відродженню американської промисловості. Одним з найбільших наслідків сланцевої революції стало також те, що вона зробила американську економіку більш стійкою до нестабільності світового нафтового ринку. У минулому раптові стрибки цін на нафту спричиняли інфляцію, знижували економічне зростання США, що особливо болісно проявилось у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Проте останніми роками ці наслідки пом'якшились. Коли ціни на нафту підвищуються, американські виробники збільшують видобуток нафти і газу, і це приносить користь енергетичному сектору навіть за умов високих цін для інших галузей. Наприклад, після вторгнення Росії в нашу країну у дві тисячі двадцять другому році ціни на газ в Європі досягли рекордних значень, але в США, де було достатньо газу, ціни зросли лише незначно і залишились набагато нижчими за європейські. До речі, я розповідав вам про звіт колишнього центробанкіра Європи Маріо Драгі, який аналізує конкурентоспроможність Європи, в тому числі відносно Сполучених Штатів Америки і Китаю, і який, як один з великих факторів, стримуючих розвиток Європи, показав, що Ціни на енергоносії в Європі в три-чотири рази дорожчі, ніж в Сполучених Штатах Америки, і це суттєво стримує такий економічний потенціал Європейського Союзу. До речі, Драгі пропонує рецепти, як це виправити. Якими ж є основні чинники, що підтримують сланцевий бум в США? Успіх сланцевої галузі Америки ґрунтується на кількох унікальних перевагах. Величезні розміри країни, специфічна геологія – все це забезпечило США великими та легкодоступними енергетичними запасами. Крім того, американський капіталізм зіграв важливу, якщо не вирішальну роль. На відміну від багатьох інших країн, США дозволяють приватним особам володіти корисними копалинами під своїми землями, що стало стимулом для численних компаній війти в сланцевий бізнес. Завдяки численним свердловинам компанії визначили такі солодкі місця, підвищуючи ефективність і обсяги видобутку. Як зазначає Шуджоу Джоу з консалтингової компанії Wood Mackenzie, що спеціалізується на енергетиці, чим більше бурили, тим більше шансів було знайти найродючіші поклади. Але не варто забувати і про екологічні наслідки. Хоча сланцевий бум приніс очевидні економічні переваги, фрекінг залишається суперечливим через свій екологічний вплив. Метан – серйозний парниковий газ, може витікати з місць видобутку, а процес генерує рідкі відходи, які при повторному впорскуванні в землю можуть спричинити навіть землетруси. Проте ці зауваження не враховують певних переваг. Фрекінг в США вимагає відносно мало енергії, тому прямі викиди при видобутку є низькими. Крім того, природний газ є значно чистішим, ніж вугілля, яке раніше домінувало в енергетиці Америки. Я, до речі, розповідав вам, що нещодавно Велика Британія повністю відмовилась від вугілля. Фактично, перехід на природний газ забезпечив більшу частину зниження викидів вуглецю США за останні два десятиліття. Але крім екології, є й більш серйозний ризик. Це так звана пастка викопного палива. Зростає занепокоєння, що залежність США від сланцевих ресурсів може стати пасткою викопного палива, гальмуючи інновації та інвестиції в поновлювальні джерела енергії. Дослідники, такі як Дарон Аджемоглу з ем ай ті, відзначають, що зниження частки патентів на поновлювальні джерела енергії в США з одна ціла дев'ять десятих відсотка у дві тисячі дев'ятому році до нуль цілих вісім десятих відсотка у дві тисячі шістнадцятому вказує на можливе вповільнення розвитку чистих технологій. Газ був корисним для вирішення проблеми до цього часу, але якщо ми прагнемо до нульових викидів, то цього недостатньо, каже Саманта Гросс з Brookings Institution. Пастка викопного палива несе для США два економічні ризики. По-перше, поточні енергетичні інвестиції можуть застаріти. Хоча б скільки нафти видобували американські виробники, країни Перської затоки можуть видобувати її за меншими витратами, і тому зі зменшенням світового попиту на нафту американські сланцеві родовища можуть приносити менше прибутки. По-друге, Зосередженість на викопному паливі може вповільнити прогрес США в розвитку чистих енергетичних технологій, де вони вже відстають від Китаю, наприклад, у виробництві електромобілів, сонячних панелей, вітряків та акумуляторів, компонентів, які стають все більш конкурентноспроможними щодо викопного палива. Правда, треба відзначити, що Сполучені Штати Америки не просто спостерігають за цим відставанням, а вони ввели нещодавно драконівські просто тарифні мита проти китайських товарів, от цієї зеленої енергетики, які можуть суттєво виправити економічний ландшафт. Тобто США займаються жорстким протекціонізмом, вигризаючи назад у Китаю те, в чому він здобув технологічні і економічні переваги. Варто підкреслити, що адміністрація Байдена вживає заходів, щоб уникнути оцієї пастки, запускаючи ініціативи, наприклад, закон про зниження інфляції, який насправді, попри свою назву, спрямований на стимулювання інвестицій в поновлювальні джерела енергії та зелені технології. За оцінками Goldman Sachs, закон може спричинити майже триста мільярдів доларів інвестицій в проекти з відновлювальної енергетики щороку до дві тисячі тридцять другого року, що може вдвічі перевищити обсяги енергії, виробленої з сланцевих родовищ в результаті. Гарвардський економіст Джеймс Сток, колишній радник з питань енергетики, зазначає, що перехід до чистої енергії повинен стимулювати американські інновації, оскільки він покладається на передові технології, такі як зберігання енергії та воднева енергетика. Проте сланцевий видобуток все ще залишається домінуючим, а відновлювальна енергія в США ще не наздогнала за масштабами сланцеве виробництва. І ці величезні енергетичні запаси Сполучених Штатів Америки за дуже низькою ціною дають їм велику не тільки економічну, а геополітичну і безпекову перевагу в сучасному турбулентному складному світі. І це одна з причин, через яку я вважаю, що Сполучені Штати Америки сьогодні мають велику стратегічну перевагу над Китаєм. Але про це ми з вами поговоримо в окремому відео. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок. Ну і підтримайте мене на Patreon. Цим ви допоможете нам робити більше якісних україномовних відео про економіку, розвиток, технології та інновації. Дякую вам і до зустрічі!